Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена. Приємного перегляду!
Тетяна вирішила влаштувати коханому сюрприз. Відпросилася з роботи раніше, закупила продукти, щоб приготувати особливу вечерю і провести з Віктором романтичний вечір наодинці. Її сюрприз полягав не лише в затишній атмосфері тихого вечора, а радше в новині, яку вона збиралася повідомити коханому. Таня зрозуміла, що вагітна, і, точно переконавшись у цьому, відвідавши свого лікаря, хотіла все обговорити з Віктором. Вона трохи хвилювалася, адже народження спільної дитини вони поки всерйоз не планували. Але так уже сталося, і Таня сподівалася, що Вітю це потішить, бо власних дітей у нього досі ще не було. Жінка зайшла в передпокій, увімкнула світло і поглядом наштовхнулася на кілька валіз і сумок, акуратно виставлених у ряд. «Ти сьогодні рано», – з'явився у дверному прорізі Віктор. «А я взагалі-то хотів зустріти тебе по дорозі з роботи і поговорити десь на нейтральній території. Можливо, так було б легше. Але, здається, ти й так про все здогадалася». Тетяна стояла мовчки, намагаючись зрозуміти, що відбувається. «А де ж Соня?» – ховаючи очі, спитав чоловік. «Я відвезла її до Наталки. Домовилася, що вона в них переночує. Ти ж знаєш, як їй там подобається, скільки радості їй приносить спілкування з синами Наталії. Вона їх обох просто обожнює. У неї тільки й розмов, що про братика. А ще краще, їй хотілося б одразу двох, як у тітки Наталки, щоб вдома було весь час весело. Вона вже не раз чіплялася до Наталі. Каже: «Тітко Наталю, може, ви народите мені двох братиків, таких самих синочків, як у вас. А то моя мама не хоче більше народжувати дітей. Або хоча б одненького хлопчика. Я буду така рада. Ну, будь ласочка». От дурненька. І Таня раптом обірвала себе, усвідомивши всю недоречність цієї розмови.
Так, це добре, що Соні немає вдома, тяжко зітхнув Віктор. Я хотів із тобою серйозно поговорити. Пробач, ти чудова жінка і прекрасна людина. Я впевнений, що в тебе все складеться добре, ти на це заслуговуєш. Але я мушу піти від тебе. Я дозволив своїм емоціям взяти гору над тверезим глуздом. А зараз чітко зрозумів, що не зможу бути вам із Сонею справжньою опорою. Я тебе недостойний. Тому й вирішив не затягувати з цією розмовою, оскільки вже визначився і не хочу, щоб ми з тобою жили ілюзіями. Ну що ж, я тебе відпускаю, твердо дивлячись у вічі Вікторові, промовила Тетяна. Коліна її тремтіли, у горлі застряг клубок, але жінка намагалася триматися якнайспокійніше, не видаючи своїх почуттів. Про те, щоб повідомити цій людині свою новину про вагітність, не могло бути й мови. Силою не будеш милою, холодно промовила вона. Тому з цієї хвилини ти абсолютно вільний. Я тебе не затримую. Сподіваюся, ми залишимося друзями, промимрив Віктор. Можна, я тобі згодом зателефоную. Якось зустрінемося і приємно проведемо час разом. Ми ж не чужі люди. Ні, ми не залишимося друзями, металевим голосом відказала Тетяна. Твоєю подружкою для втіх я не буду. Я не пробник. Прощавай. Коли за Віктором грюкнули двері, Таня дала волю сльозам і спогадам. А як же все в них красиво починалося! Віктор довго і наполегливо за нею упадав. Люди, вони вже були дорослі. Тетяні 38, Віктору 42. Нині вони жили в великому місті, обласному центрі, в різних його районах і ніколи не зустрічалися, хоча родом були з одного маленького містечка, де всі всіх знають. І ось дивна річ випадок. Тетяна з Віктором почали зненацька перетинатися в найнесподіваніших місцях, хоч і мешкали далеко один від одного.
Згодом Віктор зізнався: коли я побачив тебе того вересневого ранку на вулиці, то зрозумів, що світ навколо мене став іншим. Між ними спалахнув пристрасний бурхливий роман. За якийсь час вони вирішили жити разом. Віктор переїхав до Тані, бо власного житла в нього не було, а у Тетяни невеличка двокімнатна квартира. У шлюбі жінка ніколи не була, але у неї росла п'ятирічна донька Соня. Із Сонею Віктор доволі швидко встановив контакт. Вони подружилися, що дуже потішило Тетяну. Перші 3 місяці закохана пара жила як у казці. Та раптом захворіла Соня. У дівчинки підвищилася температура. Вона не спала ночами, капризувала. Таня всю свою увагу направила на хвору доньку. Віктор же доволі скоро відчув себе неначе покинутим і спустошеним. А ще й працював чоловік далеко від дому. Тож довгі переїзди через півміста теж дуже виснажували Віктора. А доходи в обох були меншими, ніж хотілося і ніж потрібно для сім'ї. Доводилося себе в чомусь обмежувати. І от Вітя поступово став сумувати, пропадав на роботі. Часто допитувався у Тані, чи точно вона вирішила, що він їй потрібен і що їй з ним справді добре. І ось, зрештою, заявив, що йде від Тетяни. Таня не тямила себе від образи. Їй здавалося, що цей чоловік кохає її донестями і що вона головний приз у його житті. А йому просто стало трохи незручно, і все. Він пішов від неї, забувши про своє палке кохання. Тепер перед Тетяною постав непростий вибір. Як учинити і як жити далі? Вона відчувала, що в ній зростає не просто крихітний ембріон, а жива душа, її дитина, з якою вона вже неначе відчувала контакт. Знищити життя, яке в ній зароджувалося, жінка не наважувалася.
Зібравшись із думками, Тетяна вирішила поїхати у своє рідне місто, де жили її мама і старша сестра Люба, шукати в них допомоги і поради. Якось вони вже допомогли їй у складній життєвій ситуації, коли постало питання – народжувати дитину без чоловіка чи ні. От чогось не щастило Тані на чоловіків і край. Вона і зовні приємна, і характер легкий, і не меркантильна зовсім. А на її шляху траплялися то несерйозні, то мамії, то жонаті. Порада сім'ї була одностайною. Звісно, народжуй, Тетянко. Вік у тебе такий, що ще вчора було час народжувати первістка. Допоможемо, разом поставимо дитину на ноги. Не безрідна ж ти, ми в тебе є. Люба старша за Таню на 10 років. Доля в неї була непроста. Люба овдовіла у 28 років, залишившись із трирічним сином на руках. Так їй було гірко і прикро, що втратила свого коханого чоловіка через зовсім безглузду, трагічну випадковість. Олег, її покійний чоловік, був турботливим сином, регулярно їздив в село допомагати одинокій матері. В той день він впорався зі справами і вже збирався додому. І тут у їхній двір зненацька завітав сусід на підпитку, який саме у такому стані полюбляв щось з'ясовувати. То межа на городі не там, то паркан у сусідів зависокий і затуляє їм сонце, то ще щось не так. У розпалі суперечки той чоловік раптом сильно штовхнув у груди Олега, що стояв біля криниці. Той, не очікуючи поштовха, утратив рівновагу, змахнув руками і полетів у глиб колодязя. Гамір здійнявся одразу ж, неймовірний. Олега швидко витягли, намагалися зробити штучне дихання. Сусід зі страху миттєво протверезів і кинувся допомагати рятувати постраждалого з його вини. Але все було марно. Олег устиг захлинутися буквально за лічені хвилини й більше ознак життя не подавав.
Люба, хоч і була ще зовсім молода, але заміж так і не вийшла. Жила одна, виховуючи сина. Іноді з'являлися залицяльники, та такого, щоб створити з ним сім'ю, так і не зустрілося. Син виріс, став самостійним, а Люба поринула в життя і турботи молодшої сестри. Вона допомагала ростити Софійку від народження. Іноді дівчинка подовгу жила в Люби, коли Тетяні треба було багато працювати. Іноді старша сестра приїздила до Тані, жила в неї, вела господарство і доглядала за дитиною. Так непомітно дівчинка й підросла та вже готувалася піти до школи. І ось тепер Таня з донькою знову стояла на порозі рідного дому. Що сталося? В один голос спитали сестра й мати. На тобі лиця немає. Все сталося, похмуро відказала Тетяна. Я знову вагітна і знову без чоловіка. Тільки тепер ще й вік наближається до 40-річчя. І Тетянка розплакалася, поклавши голову на плече старшої сестри. Та погладила Таню по шовковистому сплутаному волоссю. Ну що ж, Тусю, бачу граблі – твій улюблений інструмент. Ти вже прямо лезгінку на них танцюєш. Гаразд, не плач уже. Можливо, це й на краще. Поки вік дозволяє, народиш Софійці братика. Це ж її заповітна мрія. Та тільки я дуже сподіваюся, що ти обмежишся одним братиком. Хоч би як Софійка не просила ще одного, весело засміялася Люба. За рішенням сімейної наради Тетяна повернулася в рідне місто до матері і сестри. У неї справді народився син, брат для Соні, Микита. Радощам Софійки не було меж. Вона полюбила свого довгоочікуваного братика ще до його народження. І знову вони зажили дружним жіночим колективом, підтримуючи і допомагаючи одна одній. Микита, звісно, регулярно порушував мирний плин сімейного життя і спокій жіночого гурту гучними іграми, біганиною та різними пустощами. На те він і хлопчик.
Чим старшим ставав Микитка, тим помітніше було, як він схожий на свого біологічного батька. Просто одне обличчя. Якби їх поставити поруч, було б цілком очевидно – це одна кров. Якось Тетяну розшукали колишні однокласники і покликали на вечір зустрічі з випускниками. Таню, приходь, ми тебе вже 100 років не бачили. Ти ж тепер живеш тут, у рідному місті, тож відмова не приймається. До речі, зустріч буде в ресторані в Назара Рубана, твого шкільного кохання. Пам'ятаєш його? Тетяна кивнула. Звісно, пам'ятаю. Ми теж всі пам'ятаємо, які ви були закохані, сміялися подруги. Ми всі думали, що ви відразу після випускного і одружитеся, народите цілу купу дітей і будете жити до старості разом. А ви взяли та й розбіглися через якусь дурницю. От так воно в житті буває. Тепер у Назара свій бізнес. У нього самий кращий і затишний ресторан у нашому місті. Там дуже смачно готують, продовжували розповідати колишні однокласниці, зацікавлені Тетяні. Він сам створив його з нуля, довго був шефом у своєму закладі, та й зараз, буває, сам особисто готує для особливих гостей. Назар віртуоз і свою справу любить, тому й досяг такого успіху. До речі, він про тебе запитував. Знає, що ти повернулася. Сподівається, що ти прийдеш на зустріч з однокласниками. Май на увазі, з натиском додали подруги, понизивши голос. Пару років тому він овдовів і тепер, поки живе один, виховує сам сина. Хоча в нашому місті вважається завидним одинаком. Колишні однокласники, сидячи за столиками в ресторані, жваво обмінювалися новинами, згадували давні часи, тепло спілкувалися зі своїми вже постарівшими вчителями. Лише Назар і Тетяна здавалися відстороненими від загального гомону і веселощів. Вони наодинці проговорили весь вечір. Іноді разом танцювали повільні танці та час від часу виходили вдвох на веранду ресторану подихати свіжим повітрям.
Друзі перешіптувалися, із розумінням позираючи в їхній бік, і тихцем жартували. От і зустрілися дві наші самотності. Нарешті це вже сталося. А за півроку по тому весь клас у повному складі був знову запрошений до того ж ресторану, але вже на весілля Тетяни й Назара. От як воно в житті іноді буває, дивувалися і одночас раділи гості за молодят. Покохали один одного ще в школі, а одружилися, коли вже сивина з'явилася на скронях. Скільки ж їм довелося пережити й пройти, перш ніж дістатися до свого щастя, яке їм точно було написано на роду. Але вони обидва його заслуговують, то нехай живуть довго і щасливо, зворушливо зітхали Тетяніні подруги. А для Назара й Тані цих років розлуки наче й не було. Колись забуті юнацькі почуття спалахнули з новою силою і глибиною. Тільки тепер це були зрілі, випробувані життям люди, які по-особливому розуміють і цінують сімейне щастя, яким їх знову винагородила доля. Тетяна стала доброю, люблячою матір'ю для Назарового сина, а Назар прийняв дітей дружини як своїх. Софійка теж раділа такому неочікуваному дарунку долі. У неї з'явився ще один брат і люблячий, лагідний тато. Дівчинка не могла повірити у те диво. Ну, як так сталося, що у неї тепер відразу два братика, як вона завжди й мріяла? Мабуть, про її заповітне бажання почула якась добра фея та взяла і виконала його таким неочікуваним способом. І бабуся, мати Тетяни з тіткою Любою, щиро огортали своєю любов'ю і турботою усіх діточок, раділи, що у Тетянки тепер така велика і дружна родина.
Діти теж подружилися і поладнали між собою, мов рідні. Ніяких ревнощів, як це іноді буває в сім'ях зі зведеними братами і сестрами, не було зовсім. Батьки всім своїм дітям приділяли достатньо уваги і дарували багато тепла. Із Тетяни, яка звикла самотужки вирішувати свої життєві проблеми, вийшла гарна, вірна дружина, справжній міцний тил для чоловіка, який продовжував успішно вести бізнес, у свою чергу обдаровуючи сім'ю увагою, турботою і любов'ю. Минули роки. Віктор, колишній цивільний чоловік Тетяни, приїхав у рідне місто після дуже довгої відсутності на запрошення молодшого брата відзначити його ювілей. День народження святкували з рідними і друзями в найкращому ресторані міста у невеликій банкетній залі. Коли Віктор увійшов до ресторану, в просторому залі вже кружляло кілька пар у повільному танці. Віктор одразу звернув увагу на ефектну струнку жінку в красивій сукні, що танцювала в парі з високим молодим чоловіком. Щось знайоме було в її постаті й рисах обличчя. Чоловік придивився і завмер, коли впізнав Тетяну, своє давнє кохання. Здавалося, роки над нею не були владні. Вона майже не змінилася. Напевно, всі ці роки в неї було спокійне, щасливе життя, з гіркотою подумав Віктор. Оце, мабуть, вона танцює зі своїм чоловіком. Помітно, що він значно молодший за Тетяну, хоч би як вона добре не виглядала. Але коли він підійшов ближче і добре роздивився партнера Тетяни, то раптом відчув запаморочення і застиг на місці. Йому раптом здалося, що Таня танцює з ним самим, тільки зовсім юним, яким він був багато років тому. Чоловік примружився й прикрив очі рукою, щоб відігнати марення. Коли він розплющив очі, Тетяни в залі вже не було.
Мабуть, здалося, подумав Віктор. Так, я ж іще й не пив, аби таке марилося. Він звернувся до одного з гостей. Тут щойно танцювала дуже красива жінка з молодим чоловіком. Ви не знаєте, хто вона? Звісно, знаю. Її все місто знає. Це Тетяна, дружина Назара, власника цього ресторану. Вони тут сьогодні відзначають ювілейну річницю свого весілля. А танцювала вона зі своїм сином Микитою. Взагалі-то в них троє дітей, два сини й донька Софія. Живуть вони дуже добре. На заздрість всім, дружно й щасливо, у злагоді між собою і з усіма, хто їх оточує. Хороших дітей виховали, все місто їх поважає. Попри те, що вони заможні й мають статус у місті, лишилися відкритими, простими людьми. Завжди надають посильну допомогу всім, хто цього потребує. Тетяна очолює благодійний фонд, а чоловік їй в цьому допомагає. У Віктора від хвилювання запульсувало в скронях. Він зрозумів, що тільки що бачив свого рідного сина, уже дорослого, такого гарного і сильного. Сумнівів у цьому не було, бо хлопець, так схожий на нього Віктора, неначе зійшов із світлини, де був зображений сам він, юний Вітя. Перед очима Віктора промайнуло все його нездале життя. Він одинак, сім'ї так і не завів, власних дітей немає. Були у нього кілька разів зв'язки з жінками, у яких були свої діти. Але у Віктора так і не вистачило чи то душевного тепла, чи то відповідальності, аби стати їм справжнім батьком. І ось тепер він стоїть на порозі самотньої старості. А все могло б скластися зовсім інакше. У нього могла бути кохана дружина, двоє дітей, любов, підтримка і турбота. Віктор вирішив, що шукати зустрічі з сином не буде. Які в нього є на це права? Адже справжній батько не той, хто дав життя, а той, хто виростив дитину. І тривожити своєю появою колись кохану жінку він теж не буде. Все, що залишилося Віктору в цьому житті, гіркі жалощі за втраченим щастям.
І все ж його не полишало якесь відчуття несправедливості. Ну от чому він, такий розумний і красивий, позбавлений звичайної, простої радості в житті, яка доступна всім іншим людям? І неначе у відповідь на це запитання з глибини свідомості спливла думка, яку, здавалося, хтось тихенько і лагідно йому прошепотів. Хочеш, щоб тебе любили? Люби сам.